З іншої країни до нас прийшла війна, літаками, танками знищують життя і вбивством українців, хто край покладе.
Рідненькі, готую для вас з любов'ю.
Чи бачиш ти насилля, що вбиває? І не
Сьогодні, 1 березня, ми робимо таку акцію «Обід для військових». І цю акцію проводять Сумські церкви Євангельських християн Баптистів. Це вже не перший раз. Ми провели перший раз акцію, 750 людей ми накормили. І зараз ми плануємо десь так, або майже так, або більше людей накормити. І хочемо це робити надалі. Дуже вдячний всім, хто допомагає силами, фінансами, молитвами. Ми разом робимо справу велику для того, щоб свідчити про Бога і духовну їжу давати, і фізичну. Да благословить всіх Господь.
треба нам покласти край, за Україну я молюсь, і ти молись. Прийде момент і час, коли все стане на місця. Ми Богу довіряємо, адже скеля він міцна. Віра наша та молитва палатимуть завжди. А ми разом всі, і Бог за нас.
Скільки всього прилітає, скільки всього руйнується, дай їм допомогу Твою і Твій захист, Господи. Благослови їхні сім'ї, діточок, онуків, кого є, Господи. Благослови, Господи.
Світ і всім вбивством та терору треба нам покласти край. За Україну я молюсь, і ти молись. За Україну я молюсь, і ти молись. Свічку ми
Амінь. Амінь. Амінь.
і всім вбивством та терору треба нам покласти край. За Україну я молюсь, і ти молись.
Чужим же мені зробився, о Боже мій, зі мною будь, бо слабнуть сили, і я втомився, а ще далека моя.
Я вірю, що прийде такий момент, який просто хтось написав цю пісню, і воно так станеться, що закінчиться війна, і ми повернемося додому.
Немає москаля.
Так, мені приснило, що закінчилась війна, була весна, і все цвіло й буяло, і сміхом заливалося дитя, солдата мама вдома зустрічала, і сміхом заливалося дитя, солдата мама вдома зустрічала, щоб знав весь світ, щоб чула вся земля, немає неможливого для Бога.